Чудово, recording in progress, прекрасно. Поїхали. Зараз буду показувати е, п'яту частину неправильних дієслів, яка у нас вже є в Телеграмі. Це виходить двадцять п'ять. двадцять п'ять неправильних дієслів ви вже будете знати. Завтра ще п'ять, вже буде тридцять. Робіть собі картки, якщо хочете, бумажні, як карти тасуйте. Ось, бачите? Давайте подивимося, що тут робиться. Угу. Що це таке бі? Bewerben. Бі. Треба виправити ось цей бі, подивитися, що воно таке. Biegen, гнути, bieten, пропонувати. І тут воно більше не показує. Добре, так, це у нас є. Тепер дивимося в теоретичний матеріал, який сьогодні у нас є новим. Що у нас тут цікавого? Так, ми вже на так, казку ось ми писали про Китай учора. двадцять сьомий, значить, сьогодні двадцять сьомий unit, ich konnte, ich musste, ich wollte. Так, я собі подивлюся, щоб виправити ось ці картки. Частина п'ята, Quizlet. Мій Quizlet. Тому що там був якийсь бі. А що воно таке? Кицька хоче з'їсти мій блокнот. Бачите, яка ситуація? Ось тут є олівчик, bewerben. Пишу о, ой, китайською пишу ситуацію. Подавати заяву. Зберегти. Ану, отак, все класно. Єсть успіх. Так. Ich komme, ich musste, ich wollte. Präteritum Modalverben. Це претеритум від модальних дієслів. Präteritum gestern, früher, neunzehnhundertneunundsiebzig mit sechzehn Jahren. Вчора, раніше, в такому-то році, сімдесят дев'ятому, у шістнадцять років. Ich war ledig und hatte keine Kinder und viel Zeit. Я був, або була, це ж дівчинка незаміжньою, і мала жодних діток і багато часу. Ich musste nie kochen. Я повинна була ніколи готувати. Ich konnte jeden Tag ins Kino gehen. Я а, могла кожного дня у кіно ходити. Ich durfte keinen Alkohol trinken. Я сміла жодного алкоголю пити. Ich wollte keine Kinder. Я хотіла жодних дітей. Ich wollte nie Mutter sein. Я хотіла ніколи мамою бути. Ich sollte viel lernen, hat mein Vater gesagt. Я повинна була багато навчатися. Мій так, та, мій, так мій тато казав. Hat gesagt – це перфект. Бачите, mein Vater.
Так, мій тато. Єсть. Präsens, теперішній час. О, Situation. Heute, сьогодні, jetzt, зараз, mit fünfunddreißig Jahren, в- сьогодні, зараз, в тридцять п'ять років. Ich bin verheiratet, я є заміжньою. Ich habe vier Kinder und habe keine Zeit. Я маю четверо дітей і маю жодного часу. Ich muss jeden Tag kochen. Я повинна кожного дня готувати. Ich kann nicht oft ins Kino gehen. Я можу не часто в кіно ходити. Ich darf keine Schokolade essen. Ich bin dick. Я смію жодного шоколаду їсти. Я є товстою. Ich möchte äh, noch ein Kind. Я хочу ще одну дитину. Ich will eine gute Mutter sein. Я хочу однією мамою <laughs> хорошою бути. Ich soll viel Sport machen, sagt mein Arzt. Я повинна багато спорту робити, каже мій е, лікар. Дивимося, як змінюються дієслова модальні в претеритумі. Я können, могти. Ich konnte, я міг. Du konntest, ти, мо, ти міг. Він, вона, воно, хтось міг. Ми konnten, могли. Ihr konntet, ви могли. Sie, sie, вони, ви, поважна форма, могли. Так само з müssen, повинний. Ich musste, я був повинен. Dürfen, durfte, е, я смів. Ich wollte, я хотів. Ich sollte, я повинен був. Дивіться, які закінчення, бачите? Т, Т, С, Т, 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 Т. Да? Да, зараз я піду. Es gibt kein Präteritum von möchten. У möchten немає претеритума. Heute möchte ich ein Wein, einen Wein. Сьогодні хочу я вино. Gestern wollte ich ein Bier. Вчора хотів я пиво чи хотіла. Тобто е, möchte змінюється на wollte. Ви собі десь це помітьте. Зараз ми будемо робити вправи. двадцять сьомий. Так, ось так я його розширю. Нічого вам не видно все одно. Ну як, ви е, придумали, як нам необхідно зробити широким цей екран, чи, чи ні? Тому що він вузенький, бачите, я бачила, що інші вчителі на YouTube, вони якось його розширюють. Я теж хочу, ну, щоб ви е, бачили якось це все діло, бо це корисна річ. Кожного дня. Так я своїм студентам і в групах індивідуально так само веду уроки, тільки там є якийсь фідбек. Так. А тут, мої хороші, поїхали. Hattest du eine schöne Kindheit? А де можна? А, ось, олівчик. А, чи було у тебе Kindheit, дитинство щасливим? Так, sehr, дуже. Я müssen nie im Haushalt helfen. Я повинен був ніколи по домашнім справам допомагати. Haushalt – господарство, musste. Ich Така М. Ich musste. Ні, це згідно таблички, ви бачите? Musste, ich musste, он він зверху. Und смів так багато морозива їсти, скільки я хотів. Дивіться в табличку. Durfte. Скільки я хотів. Wollte. Und du, а ти, дивіться в табличку, musstest, повинен ти був im Haushalt helfen. Я, aber ich durfte, але я смів також часто робити, що я хотів. Was ich wollte. Müssen du viel für die Schule gehen? Чи повинен був ти musstest du viel für die Schule lernen, вчитися? Ja, ich sollte, так, я повинен був е, studieren, also теж повинен був я. Значить так, це навчатися studieren, а lernen вчити. Мій тато хотів wollte, тато wollte, früher studieren, раніше навчатися, але він смів не durfte, так як weil його батьки seine Eltern nicht genug Geld hatten, genug, недостатньо грошей мали, also, тож, хотів, wollte, мій тато, dass ich studiere, щоб я навчався, aber ich, але я wollte immer spielen oder ins Schwimmbad gehen, але я хотів завжди грати або в Schwimmbad ходити, в басейн ходити. Wann konntest, konntest du schwimmen, коли міг ти плавати? Ich міг, ich konnte, я вмів erst mit sechs Jahren schwimmen. Я уже в шість років плавав, aber meine kleine Schwester, але моя маленька сестричка могла, konnte, schon mit drei Jahren schwimmen, могла уже в три роки плавати. Ми хотіли jeden Tag ins Schwimmbad gehen, хотіли ходити в Schwimmbad, в басейн кожного дня, aber wir durften, але ми сміли лише один раз на тиждень ходити. Так, якщо не зрозуміли і не зрозумілі якісь слова, е, запитайте мене, будь ласка, все пишіть в Телеграм, бо я іноді пропускаю в Ютубі. Так, готово, сохранить фото. Е, Коментарі. М, Так, єсть. Як мені шкода, що я не можу це вам його розширити. Боже мій, як же ж мені шкода. Коли я був, е, викладала в універі, у мене була дошка, мої студенти пам'ятають, е, на три половини розділена, і там можна було розгулятися на всю стіну. А це, ну нехай.
Привід повернутися в універ. Sprachen lernen für den Job. Бачите, Job читається англійською, ми ще курс англійської зробимо. Ага. Welches Modalverb ist richtig? Який мода- яке модальне дієслово є правильним? Schreiben Sie in der richtigen Ton. Поїхали. Це те саме. Минулого року, так, треба тепер підбирати, згадати цей текст, який ми робили зі студентами. Е, Минулого року хотів я в Abteilung, бачите, Export Abteilung, оцей Abteilung – це відділ. У відділі експорту працювати. Пишімо. Wollte ich in der Exportabteilung arbeiten. Давай зменшуйся. Aber ich, але я смів не durfte. Так, табличку ви собі оформите, так? Weil ich kein Französisch, тому що, weil уже пора звикнути, що це тому що, weil ich kein Französisch, тому що я жодну французьку міг. Konnte. І ви помітили, що із минулого заняття, завдання, боже мій, що konnte – це вміти, вміти плавати, знати, як плавати. Да? Есть. Wir arbeiten nämlich mit Frankreich zusammen. Ми працюємо саме з Фран- Францією разом. Deshalb, відповідно, повинен я французьку вчити. Був, повинен був я, musste. Zuerst musste ich zweimal pro Woche. Спочатку мав, мусив я два рази на тиждень, двічі. In die, in der Firma lernen. Що ти вже зберігаєш мені тут? В фірмі прац- вчитися. Nach zwei Monaten äh, ich noch viel Französisch. Через два місяці знав konnte ich noch nicht viel. Не дуже багато французької, also тоже повинен був я, musste. Ich einen Sprachkurs in Frankreich machen. Зробити Sprachkurs в е, Франції. Ich musste zwei Wochen Urlaub nehmen. Мені довелося взяти е, два тижні відпустки, dann, аби міг я. Konnte. Ich nach Paris fahren. Im Sprachkurs ich jeden Tag Hausaufgaben. Е, Довелося, мусив я, musste, робити кожного дня домашку. Ich gern alle Sehenswürdigkeiten in. Я повинен був, ich musste. А, gern alle Sehenswürdigkeiten. Sehenswürdigkeiten – це визначні місця. Я хотів. Напевне, не musste, чого ж? Wollte. Давайте поставимо wollte. Wollte. Покалякаю, як я завжди це роблю. Ich wollte gern alle Sehenswürdigkeiten in und äh, um Paris besichtigen, відвідати, aber das, але міг я це не.
Weil ich nicht genug Zeit hatte, тому що в мене не було достатньо часу. Nach zwei Wochen міг я після двох тижнів через, так? Міг я е, добре спілкуватися і розуміти, і мусив durfte dann auch in den, е, е, і тоді я durfte смів, тоді мені дозволили працювати у відділі експорту. А тепер у нас є Хайнрих і його друг. Поїхав. Ergänzen Sie im Präteritum mit dem Gegenteil. Gegenteil – це opposite, це антонім, протилежність. Heinrichs Freund sagt. Хто вчив англійську, пам'ятаєте, мої хороші, я розповідала вам про possessive case. В англійській є два відмінки: апостроф с, genitive case або possessive case і common case, називний відмінок. Ось апостроф с – це кому належить? Людмила Анатоліївна з. Да? Heinrich апостроф с. А в німецькій цей possessive case, присвійний відмінок, має, не, не має апострофа, має просто закінчення с. Дивіться, Heinrichs, чий? Генріховий друг. Друг Генріха каже: сьогодні в шістдесят п'ять років а, мушу я не більше працювати. Aber noch vor drei Monaten, але ще три місяці musstest du arbeiten, мусив ти працювати. Два, три місяці тому. Du kannst jetzt jeden Tag lang schlafen. Ти можеш зараз jeden Tag кожного дня довго спати. Aber früher, але раніше міг ти konntest du nicht jeden Tag. Не жодного дня lang schlafen. Окей. Hanna sagt, meine jüngste Enkelin kann jetzt mit sechs schon lesen. Моя онука в шість років може вже читати, але letztes Jahr mit fünf Jahren, але минулого року, коли їй було п'ять років, могла вона konnte sie, ви послуговуєтесь табличкою, ще noch nicht lesen. Могла вона ще не читати. Чотири. Jetzt ist meine älteste Enkelin schon einundzwanzig und kann Auto fahren. Зараз моїй старшій онуці двадцять один рік, і вона може е, їздити на авто, або, ну, їздити, водити машину. Aber vor drei Jahren, але три роки тому вон, могла вона konnte sie ще noch nicht не Auto fahren. Und mein Enkel darf jetzt mit achtzehn Jahren heiraten. І мій онук м, сміє зараз у вісімнадцять років одружуватись. А минулого року durfte er смів Він noch nicht, ще не одружуватися. Heiraten. Heinrich sagt, heute möchte, möchte ich gar nicht mehr rauchen. Сьогодні хочу я, е, зовсім не хочу я палити, але раніше хотів. Wollte ich rauchen. Und seit zweitausendsieben dürften die Gäste im Restaurant nicht mehr rauchen. Aber bis, значить так, е, до дві тисячі шостого року сміли гості durften die Gäste, допишімо потім im Restaurant rauchen. Так, jetzt willst du viel Schokolade essen? Хочеш ти багато шоколаду їсти, але раніше wolltest du, хотів ти жодного шоколаду. Keine Schokolade essen. Есть. Лампочка зажглась. Heute möchte ich einen Wein. Gestern wollte ich ein Bier. Сьогодні хочу я вина. Вчора хотів я пива. Möchte іде в wollte в минулому часі. Так, є успіх, мої хороші. Подолали тридцять перший урок. Ось така ситуація. Зі своїми студентами я йду по вісім уроків на місяць. вісім занять, якщо вони беруть два заняття, так? Це порахуйте, скільки з вами місяців ми вже подолали. тридцять один поділіть на вісім. М-м, ось он такий ситуаціон. У нас виходить якийсь інтенсивний курс. Так, все, готово. Отменіть змінення. Зараз я буду все це діло відправляти нам в Телеграм. Еть, еть. Ага, я ж не підписала, що це урок тридцять один. Урок тридцять один. Еть. Ага. Ну, ось так хіба що. Господи, якось треба придумати, як, щоб воно було до пуття. Добре, якщо у когось якісь ідеї з'являться, ви бачите, як я мучкаюсь, щоб було вам все гарно, то тоді, будь ласка, е, пишіть. Все, мої золоті, працюйте, я вас чекаю. До зустрічі, пока.